Друзі, всім привіт! Вчора ми дізналися перших учасників стадії плей-офф I E M Cologne дві тисячі двадцять три, першого великого турніру у новому сезоні. На жаль, Монте не вдалося перебороти Heroic, ба більше, команди знову зіграли нуль два, як це й було на ер ем ері до major в Парижі. Монте критично не вистачало успішності у перших дуелях. За ентрі данці випередили суперника з рахунком тридцять два двадцять чотири. При цьому Монте взяли п'ять клатчів, чотири з яких виграв Воротукей, який провів ще одну сильну міраж, рейтинг один двадцять вісім. Щоправда, один з найважливіших клатчів українська команда все ж програла два в один проти Ставна за рахунку десять чотири на Overpass. Якби там більше пощастило, то вся гра на другій мапі могла б піти за іншим сценарієм. Іншими учасниками плей-офф стали ENCE, які без особливих проблем впоралися з Fnatic. Впевнений матч від SunPayus та NertZ. За дві мапи ENCE виграли двадцять раундів в атаці. Після проблемного матчу проти Nine команда продемонструвала чудову гру і не лишила жодного шансу суперника навіть на проблемній мапі Overpass. Cloud nine таки здолали Nine. Як і минулого сезону, поляки фактично розпочинають кожну гру з рахунку один один, адже мають дуже сильну Vertigo і жахливу мапу Ancient. На Anubis були дуже гарні шанси, але сильно забракло досвіду в критичних моментах. Якби не клатч один на два від Широ, то Nine могли б зламати економіку суперника і забирати ініціативу наприкінці гри. Загалом гравці Cloud nine виграли вісім клатчів за цю зустріч, поляки всього один. The MongolZ раптом провалили Інферно та програли матч проти Gamer Legion. O G не мали жодного шансу проти Vitality, хоча по правді Anubis була не такою й поганою. FaZe, попри програну Mirage, на класі розібралися з ен ай пі, чудовий виступ від ropz. Сьогодні шведи зустрінуться з Astralis і легко їм точно не буде. Данці відпустили матч проти джі ту і мали лишній день відпочинку, щоб підготуватися до НІП. Знаючи детальний підхід Блеймефа до підготовки до суперника, він точно придумав якісь дуже цікаві фішечки. Astralis забанять Міраж, яку НІП пікали проти FaZe, а НІП приберуть Anubis, поки сиру мапу данців. За піками знову ж таки перевага у Astralis. Вони можуть дозволити обрати і Ancient, і Overpass, і матимуть однаково високі шанси виграти. Для НІП єдиним варіантом є Нюк, де у данців нуль перемог в останніх чотирьох матчах. Звісно, є Vertigo, але з приходом Боруп Astralis значно покращили свою гру на цій мапі. Очікую впевненої перемоги від Astralis.
Віталіті зустрінуться з Маус, які за три матчі не програли жодної мапи. Та все ж є відчуття, що виграє саме французька організація. Думаю, Віталіті оберуть Нюк, це їхній запасний пік на випадок бану Анубіс. Як альтернатива може бути Vertigo або Mirage. Як ви самі бачите, map pool Віталіті зараз є дуже широким, проте ми не знаємо, наскільки добре пропрацювали свій map pool гравці Маус. Буде цікаво. Наві зустрінуться з о джі і мали б їх перегравати, здається, але о джі вже дивували у Кельні. У Наві ніби намічався прогрес після груп Blast, але матч проти Маус створив певні сумності, створив певні сумніви у боєздатності команди. Думаю, Наві пікнуть Інферно, а о джі Міраж. На третю може лишитися Оверпас. Це буде гра індивідуальних виступів, і тому багато чого залежить від форми Сімпла, адже Регалі продовжує настрілювати від матчу до матчу. джі ту та FaZe зіграли двадцять мап за останні півтора року, і зараз рахунок десять десять, і сьогодні якийсь з колективів знову вирветься уперед. В останніх двох зустрічах на I E M Dallas та групах Blast перемогу отримали FaZe. У Данії джі ту обрали Нюк, а FaZe Mirage. І матч закінчився з рахунком два нуль. Цілком можливо, що команди повторять map pool, включаючи Інферно на Decider. Команди дуже рівні і вигравати може будь-хто, проте я віддам перевагу FaZe. Fnatic розберуться з Gamer Legion, які виглядають дуже слабо. Fnatic тепер банять Mirage, а їхній суперник не грає Anubis. Перші можуть брати Ancient, а другі – Inferno, яка склалася дуже вдало проти монголів. З іншого боку, Fnatic переграли на цій мапі Complexity. Поки, поки команді бракує зіграності, але на диво раунди виграються завдяки вдалим індивідуальним діям. Монте знову грають проти Cloud nine. Минулого разу це був Best of один матч на ер ем ер, де український колектив впевнено виграв на Mirage. Cloud банять Nuke, Monte Inferno. Поки російська команда на цьому турнірі пікала Ancient та Anubis, і враховуючи сирість складу, обидва варіанти цілком підходять для Монте. На першій мапі нещодавно вони обіграли Фурія, а Anubis був їхньою короночкою весь минулий сезон. Крім того, обидві мапи не найкращі у Cloud nine, то шанси справді хороші. При цьому далеко не факт, що Монте пікнуть хоча б одну з них, адже у двох попередніх матчах проти росіян брали Vertigo. Матч однозначно буде цікавим, але Монте мусять його обов'язково вигравати, адже шлях до плей-офф дуже простий – переграти сирих росіян, а тоді справитися з кращими з пари Fnatic Gamer Legion. Дякую за увагу, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. Також пишіть коментарі з вашими прогнозами на прийдешні матчі. І любіть Counter-Strike.